Ізоляція отвору всередині. Ось, я так подумав, що зараз я, напевно, все-таки піною задую і пройдуся отак. Погано видно, але ось. Ці стики, верніше не стики, а тут виходить такий, наче зазор є. І я хотів би, щоб його не було для теплоізоляції теж. Тому, і щоб було оце кутове з'єднання, щоб воно було нормально зафіксоване. Я думаю, що я зараз просто пройдуся піною по колу, отак. Засуну туди трубку і отак по колу пройду, отак по всьому колу, і туди трошки зайду. Ось, погано там видно, але я думаю, сподіваюся, що краще буде. Це приклад одного з моїх отворів. От. Як вони виглядають. Так, можливо, так краще видно. Так, і ідея в чому? Трубка сюди буде трохи замала, штатна. Що я придумав? Я купив такий балон піни. От він десь такою трубкою, але її недостатньо. Тому я буду використовувати іншу трубку, яку я відрізав. Це буде ось такий шматок. Ось він. Так краще видно, напевно. Тобто, звичайна така трубка, її можна купити там, умовно, в Епіцентрі, вона продається. Можна поміряти під балон, то от відміряти скільки треба і просто надіти її на балон замість тої трубки, як подовжувач, і умовно це дозволить запінити далі там, де треба. От зараз я збираюся зробити таку штуку. Ось. Але перед цим попередньо я збризкаю водичкою нормально, щоб там все було добре, щоб вона нормально вхватилася та піна. <clears throat> Оце і все.